Котику, я теж хочу млинець, мені теж мають принести. Нам зараз принесуть млинець, заспокойся.
Що маленький хлопчик хоче їсточки?
Не маленький я, я не маленький.
Не реагуй, не реагуй.
Просто хочеш їсточки?
Я не маленький.
Він не маленький, але вже втомився чекати того млинчика, правда?
Маленький це вже нойлок. Це вже нойлок маленький.
Це мені... І нам ще один там млинець з бананом, дякую. Я
Це мамин млинчик.
Я мене.
Бачиш, який?
зараз принесу. Боже, терпи.
Ну, ти що так кричиш?
Люди дивляться на нас.
Як лев.
Тьотя просто не змогла нести два в одній ручці. Зараз принесе його, там може щось таке, що...
Тож буде. Добре, добре, йдіть. Так, що ви маєте? Ну що, смачний бабуся млинець замовила? Тобі? Ти ще його, правда, не їв?
Да, ще таке з морозом.
Ми зараз прийдемо до бабусі.
А ви прийдете зараз до бабусі, хорошо?
Куди?
На роботу.